Всім привіт! Я зараз в Будапешті в аеропорту, почався мій другий рейс на фурі. Почався, звісно, дуже дивно, ледве виїхав. Там повна жопа, коротше. Зранку приходить смс, завтра ви маєте бути на роботі. Я приїхав з України, дзвонить, типу, цей бригадир, коротше, ти получаєш машину в Варшаві, вона тебе вже чекає. Поки я збирався, в нього плани раз помінялися. Каже, поки чекай, там щось робити ті свої справи. Я закінчу ті справи, плани другий раз поміняли. Вже стоїть фура загружена. Їдеш на Будапешт. Підходжу. Перший сюрприз. Дали мені Сканію Євро шість, хто не знає по значку. шістнадцятий рік. Ну, це не ця нова модель, яка тільки вийшла, але модель старіша. Ну, факт в тому, Сканія. Ну, вона, звичайно, має свої плюси, але деякі мінуси мене просто вбивають. Хтось скаже, що вони не дуже серйозні. Я рахую, що на шістнадцятий рік то, що в машині немає ю ес бі до магнітофона, це, по-моєму, це не просто маленький мінус. То, що в Volvo у мене там акумулятор вимахувалися, я частіше заводив. Да, мене це нервувало. Але то, що тут немає ю ес бі, це мене просто не нервує, це мене просто вбиває. Ну це просто жопа. Я їжджу тільки з магнітофоном. І або сі ді-диски, ем пе три він, звісно, теж не читає. Це ж жопа. аукс. аукс. Взяв аукс кабель, включив телефон. А звук, коротше, йде на одну колонку. Я не знаю, може мій кабель такий галімий, може що, ну, не буду гарантувати, що це вина магнітофона. Факт в тому, що, коротше, на тому приключення не закінчились. Приїхав я в той Будапешт, мало що мені дали хіровий адрес. А, приїхав в Будапешт. Заїхав я в Словаччину, послали мене по горах, ніяких автострад, все горами. Заїхав в Словаччину, в Словацької в мене не було тої херні, що платити за дороги. Це такі коробочки, я вам показував вже, от вони на вікні, і воно та сама більша, зараз вона в мене в центрі кадра, з великими кнопками, така лежить просто біля паперу. Це та, це та словацька. Значить, я з нею, це просто я мав катастрофу повну. Там, коротше, паркінга, де її продають, не було. Треба було лише ставати машиною на заправку і два кілометри ходи йти. Пройшов я тих два кілометри, коротше. Вона там захотіла такі документи, які я з собою не взяв. Повалив я назад, взяв всі документи, які тільки в мене були в машині. Нахрена їй там сертифікати м- тих фірм, ну я не знаю, може той, хто їздить давно, може ви вже там в курсі діла всі той приколи. Я не в курсі був. Коротше, взяв я то все.
Коротше, поповнити можна на любій практично заправці в Словаччині, але вона не дасть без поповнення, тобто пиздуй ще раз. То я так пояснюю для мене сам. Ну, тобто не вона так сказала, так вийшло. Тому що треба йти взяти картку заправочну і заправочну картку і в неї зразу поповнити. Вона не поз-, ну, типу, від неї не можна їхати, типу, не поповненою цією херньою. Попиздував я ще раз, приніс ще вже третій раз, виходить, карточку поповнив ту херню і пішов назад. Так я доїхав до Венгрії. В Венгрії дали мені... Та, в Венгрії ще цікавіше. В Венгрії взагалі таких коробочок немає. В Венгрії приходиш на границі, кажеш, що ти куди ти їдеш, адрес, і тобі цей адрес вписують в такий папірчик, ти поплачуєш, і на тому папірчику пишуть дороги, якими ти можеш їхати. Не то, що можеш, ти маєш право, ти, коротше, купив тільки маршрут. От мені написали, ти їдеш по одній дорозі, е, М, якийсь там, потім приїжджаєш в М два, потім в М нуль, це об'їзна Будапешту, потім повертаєш в М п'ять, і там повертаєш по вулиці і приїдеш туди, куди тобі треба. Так, я і поїхав. В кінці вказало, що там проїзду нема. Я мусив вертатися по знаках. По знаках я поїхав туди, куди оця моя херня якби не дозволяє їхати. Вот. І, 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 ага. Ну і приїхав я, коротше, з трудом великим я знайшов той аеропорт. Знаків нема, а які є, то написані по-мадярськи. Тобто аеропорт там не писало. Тільки на, тільки що я знайшов, де писало аеропорт, це тільки там, де пасажирський термінал, коротше, де сідати пасажирам на літак. Ну, тобто повний, повний. Вот. Зараз вони мене розгружають. Це теж прикол. Приїхав. Е, всі, коротше, загрузки аеропортні завжди розгружають з таких підйомів. Може, ви бачили, фура під'їжджає, там такий бетон піднятий на приблизно метр десять, метр двадцять може бути. І до того під'їжджає задом фура, звідти заїжджає там підйом, ну, погрузчик або таку тя-, тачку, пала-, па-, ну, палітяка, і розгружають. Слухайтесь, дана фірма на аеропорту не має палітяка. Це така херня, яка в нас в кожній рукавичці є в магазині і інших, яких тягають палети по магазині. Причому ні електрично, ні механічно. Є один погрузчик, але так як нема тої херні підняття, погрузчик в машину, звичайно, заїхати мою не може. Ну, коротше, на тому прикол не закінчилось. Пробували вони щось там пробували, прийшлось мені розшивати, це ще добре, що мені дали пландеку, таку, типу, цю штору. Штору ту, я так поняв, ніхто ніколи не, роз, не розчіпав. Я її ледве-ледве розчепив, на дворі мороз, пальці відмерзли. Зараз вони далі розгружають, я їм розчепив, коротше, вони там щось бавляться. От, я собі за час варю їсти, ну, бо я не знаю, там стояти, не мерзнути на них дивитися, мене інтересу ніякого. В тому я не знайшов. От. І, коротше говоря, А, ще одне. Дзвоню, це що вночі кажу, дали мені пацани координати цієї фірми. На паперах координатів не було взагалі. Е, начальник мій не піднімав трубки. А зранку... А, пацани мені сказали, що фірма ця вночі не працює, тільки зранку. Я собі ліг на заправці поспав, тому що сказав, що під фірмою паркінгу немає. Він до мене зранку дзвонить. О, а чого ви ще не розгрузились? Типу, а де ви є? А чого ви там стали? Ви мали б розгрузитися. М, я кажу, а треба було вчора підняти трубку і дати мені адрес. Я адресу фірми не маю. А там же ж був адрес. А там написано так. Целі, блядь, така ж фірми назва, що навіть не прочитаєш. Целі Бо, чи Целі... Якась, коротше, целі херня. Тут не пише, тут тільки пише аеропорт і то все по-мадярськи. Коротше, целі щось там. Значить. Е- і, а, ну, целі, тут целі К чи целі Б, і, коротше, і gate А. Тобто, ну, то я зрозуміло, що це відділ А. Окей, добре, відділ А. Їду до Будапешту, я знав, що це має бути аеропорт. Їду до Будапешту, дзвоню до пацанів, там старших тих, що їздять давніше. Кажу, пацани, хто був в аеропорту? Такий-то, такий-то був. Дзвоню, ти був в аеропорту? Ну, я там був, та-та-та, така фірма така. У мене було здання таке-то. Добре, дай мені ті координати, я там вже на місці розберуся. Дав він мені ті координати, їду я туди. Коротше говоря, як все оказало. Там взагалі фірма закрита, а потім оказалось ще ліпше, що та фірма, що закрита, це просто їхній склад, тобто це від тої фірми, але це не то, що мені треба. Вот. Шеф дзвонить, там тебе чекають. Я кажу, я не знаю, де мене чекають, я приїхав, мені сказав охранник, що там нікого немає. Це не там, значить. Я кажу, ну добре, не там, то дай мені адрес. Ну шукай, там має бути. Я кажу, ти, ти що, жартуєш? Типа я по цілому Будапешту маю шукати. Ні вулиці, нічого. В кінці кінців дав мені якісь координати. По тих координатах, слава Богу, я хоча б знайшов м- іншу сторону аеропорта, приблизно ту, що мені треба було. По знаках, як я казав, то це знайти взагалі було неможливо. По знаках їду далі. По знаках я знайшов термінал А, там, де пасажирський термінал, там писав аеропорт. Все. Далі так, далі я їду, є, пише карго. Карго це типа Буд карго, це типа, я так зрозумів, Будапешт, якраз карго це є літнічі ці розгрузки. І там, коротше, в'їзд дванадцять до дванадцяти тонн, причому кут десь сто двадцять градусів. Ну, коротше, фуру туди повернути, ну це просто, ну, нонсенс, це я не знаю, це Нобелівську премію треба тим давати. Ну це треба по-любому порозвертатися, а там немає як розвернутися, бо там легковушки весь час їздять і світлофори. Коротше, їхав я прямо, ледве-ледве, чуть не в центрі міста розвернувся. Під міст такий, ну я знаю, той міст може мав чотири десять, враховуючи, що я маю чотири, то він десь мав чотири десять.
Вот. Коротше говоря, розвернувся. Їду по ті координати. А ті координати, що ви думаєте? Да, вони мені показують аеропорт, і вполне можливо, я вже так не придивлявся, і вполне можливо, що вони показують прямо на той домик, який мені і треба. Але самий основний момент в тому, що в'їзд, в'їзд показало в тому місці, де взагалі навіть стежки немає. Просто через стіну показало заїжджати. Ну, це, звісно, був просто нонсенс. Їздив я туди-сюди, в кінці кінців я вирішив повернути просто в будь-який поворот, який їде в ту сторону. І як оказалося, офіційно в'їзду для таких грузових машин немає. Тобто заїжджати можна і навіть треба. Але і на навігаціях, і на картах, і просто по знаках ця дорога відмічена чи до восьми, чи до дванадцяти тонн швидше всього. Коротше говоря, коротше говоря, навігація показує, що там в'їзд, типу, для грузових заборонений. Вот. Я розумію, що, типа, в мене, в принципі, завжди теж навігація показує, що ти їдеш, там буде заборонено дванадцять тонн. В даній ситуації вона того не показала. Не знаю чому, можливо, тому що так як це аеропорт, в нього багато воріт і багато в'їздів-виїздів, можливо, із-за того цей. Але факт в тому, що от перший рейс, і я не знаю, чи то він мене так покарати хотів, бо я типу пожалівся шефові там іншому, що я, коротше, або він, він мені минулий раз сказав, що він мене там на школіння пошле, коли я з'їхав, що типу, бо я, я мав пересрочити час їзди, а я відказався. Він сказав, що він мене відправить ще на стажировку. Вот. Я коли їхав додому, я кажу, типу, там до старшого бригадира, кажу, переводь мене в інший відділ, кажу, бо я з тим працювати не буду. Не знаю, може йому дали взйоба, бо я так розумію, що багато на нього жаліється, цей експедитор такий у нас дивний він, коротше, і, і ну, типа, непростий він, дядько, такий, коротше, странний. Факт тому, коротше, він же тепер нормально, все, навіть не кричав там нічого. Ну, як не кричав, в смислі, він так, він не кричить, але так емоційно деколи. Ой, та як ви не доїхали, ви мусили доїхати, так нема, треба, все. І кажу, ні, час, все, не буду я нічого це й видумувати. Значить, далі. Слідуючі моменти. Комедія на тому не закінчилась. Приїхав, визвав мене в рейс, бо тому що працівників немає, їдьте. Так само зустрів того, хто мене стажував, він теж на нього там жалівся, коротше, ну як жалівся, типа він пожалівся на, ну, типа, ми, водії, коротше, не жаліються на нього практично, поки він не доведе. Тобто він сам жаліється, тоді ми розказуємо все, що він, типа, говорить, і починається із-за того ссори. Багато людей звільнилося, багато там посилають всіх нахер на фірмі, іменно тільки із-за нього. Вот. Фірма взагалі хороша, типа, ну, не можу жалітися. То, що зараз вони вже не набирають людей, вони перед Новим роком у них поляки з'їжджають на свята, поляки є такі, що їм похер, от коли свята, вони з'їжджають і все. І їх законно не можуть затримати, а мусять відпустити при першому бажанні. Ну, українці понабирали, а тепер, коротше, ну, типа, понабирали багато реально, і, і зараз, наскільки я знаю, типа, не набирають, тому даром вам навіть Не буду рекламувати, але факт в тому, що в даний час не набирають. Хоча фірма реально набирає багато людей, але на даний час вийшло так, що просто реально дуже багато людей наслали їм документи, і, і в них, так скажімо, на пару місяців наперед вже є. Тобто навіть якщо ви зараз висилаєте документи, то скорше ніж за півроку до вас і так не подзвонять. Відповідно, думаю, що навіть нема смислу просто вам щось обіцяти і морочити. Якщо типа, тільки щось скажуть, бо в нас тут казали пацани, що кажуть, отак мене, мене так покликали, коли сказали, що треба було. Якраз отак перед Новим роком я попав в той момент, і я так попав. Ну, типу, ну, я не просто попав, там швагер працює на роботі на тій фірмі, і він, типу, порекомендував, так сказати, чи що, ну, ну, типу, він, ну, скажімо так, він сказав шефові, що от, хоче взяти мене на роботу, і, і, то, і так мене взяли. От. Ну, реально кажу вам, просто я в шоці. От зараз мені ту пландеку треба буде затягувати. І, і це, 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 це космос, блядь. Вона зачіпаються ті всі ці ролики там всередині, вони або поржавіли, або що. Ну вони їхати не хочуть, їх треба кожен залазити ззаді в багажник. От знаєте, може, як, як це затягують, я мені то навіть показувати не хочу, бо це мороз. Факт в тому, це така штора, яка зверху висить на таких роликах. Отак як у вас вдома штори, тюль, її треба тягнути. Факт в тому, ті ролики поржавіли, тягнутися не хочуть, стають на перекос. І щоб їх розправити, так просто не долізеш до гори, чотири метри висота. Тому лізеш в багажник, лізеш по таких тих дошках бокових, лізеш туди, і там пробуєш руками тиснути туди-сюди, вправо-вліво, що теж не завжди виходить. Ну, коротше, комедія, блядь, повна, чесно вам кажу. Нерви з машиною теж. Це, що немає ю ес бі, просто прикол вищого уровня. Ну, інші там мінуси, там я вже навіть і забув, правда, чесно скажу, зараз так на ходу і не скажу. Ну, але з плюсів акумулятори тримають, да, питань нема. Вночі спав, правда, я взяв нормальний теплий спальний мішок, спав в трусах в майці, впрів. Причому, що вебасту я поставив на половину потужності. Холодильник більший, ну, обзор буде пізніше. Перше відео, це, так сказати, наболіло зразу, з першого же, з першого же моменту купа нервів, бо вони там зараз грузять, але я не буду вам то показувати, бо, по-перше, я їх не розумію, їх і запитати не можеш. Вони по-мадярськи говорять. Та й по-друге, ну що там дивитися, це просто звичайний погрузчик тягає палети. Цікава загрузка в аеропортах, ту, ту, ту загрузку я вам показав. Це реально інтересна загрузка, це класно, там пощолкав, підняв, опустив. Це цікаво. В даній ситуації це повний бред. Ніяких знаків, навіть на самий аеропорт заїхав, коротше, аеропорт величезний. Мене через браму запустили, показали прямо, а потім показали наліво. Окей, я так зробив, їду, дивись офіс фірми. Я став, пішов, офіс закритий. Ну, понятно, субота може закритий. Йду шукати той, той цілий склад. Їду нахрен, знаків нема. Якісь там є, якісь там фірми пише, але тільки не то, що мені треба. Все пише по-мадярськи, повними словами, не просто назви фірми. В кінці кінців був якийсь поворот, щось там писало про мою фірму. Повернув я, все закрито, нікого нема, почав гримати, стукати, вийшов якийсь охранник.
Визвав там якихось хренів, почали вони рухати, щось ходити туди-туди. Ну, коротше, чесно вам скажу, не раджу вам їздити в Венгрію. Хоча, ну, тобто це не саме гірше. Саме гірше то Швейцарія, звісно. Швейцарію ще більше не раджу. Вот, ну і от така от, коротше, ситуація. Наразі буду пробувати сідати їсти, поки вони там ще розгружають, бо там ще не їм ще з півгодини точно, а я зараз хоч похаваю. Бо то і кнопка, ну, то, то, типа, мій бригадир. Не, він не директор, він не начальник, не експедитор, але він такий трохи старший експедитор, скажімо так, бо на фірмі багато експедиторів. Ну і плюс він старший мужик такий теж, він там біля, не знаю, може п'ятдесяти ще немає, але близько того, тобто не будеш з ним говорити там так, як той, що в мене був молодий. Той ніби, і він все життя працює там експедитором, він ніби шарить, але видно, що він шарить так, як йому пасує. Він собі комбінує то, що йому треба, а то, що йому треба, він собі комбінує, а, але мені то воно багато не допомагає, коротше. От таке от. Що наразі дякую за увагу.